Друзі, всім привіт! На огляді ковпак для пляшки в формі дзвіночка. У нас іде два матеріали, тут текстоліт і по бокам дюраль. Такий стильний брелок. Розбирається на дві частини. Відкривається одна частина, тут бачимо камеру з отворами. І тут в нас ще дуже приємний бонус – це шпилька для чистки. Ніяких обпалених сірників, булавок на джинсах і тому подібне. Все в комплекті. Посадка на пляшку. Сидить герметично, максимально надійно. Слугувати буде такий ковпак не один день. Якщо ви втомились, що постійно ваша фольга прогоряє, сифонить, не дотягує, забудьте ці моторошні страшні слова з нашим ковпаком для куріння дзвіночок.